Всім привіт! Ми вже готуємось до весняного свята та готуємо паски за переписом моєї бабусі. Щороку готую саме за цим рецептом, адже цей рецепт не важкий та виходить дуже смачно. Також розповім вам секрет ідеальної глазурі, що не липне до рук і не опадає. Інгредієнти ви бачите на екрані. Також я продублювала їх під відео. Спершу готую опару: в тепле молоко додаю 1 столову ложку цукру. 3 столові ложки борошна та подрібнюємо живі дріжджі. Потрібно 30 грам живих або 10 грам сухих дріжджів. Перемішую всі інгредієнти. Під час брудіння все гарно розчиниться, якщо у вас лишились комочки. Лишаємо опару в теплому місці на 15 хвилин. Вона має збільшитись в об'ємі в 2-3 рази. В той час я взбиваю 2 яйця кімнатної температури. Додаємо цукор, що лишився, ванілін, трошки солі. На цьому етапі також додайте спеції, які полюбляєте: кориця, гвоздика, кардамон. Перемішуємо всі інгредієнти міксером 5-7 хвилин до утворення піни. Тепер додаємо 100 г сметани, 100 г розтопленого вершкового масла та куркуму для гарного кольору. Також я додаю цедру одного лимона. Збиваємо до однорідності 1-2 хвилини. До цієї суміші додаємо опару, що вже підійшла, та утворили багато бульбашок. Вимішуємо все ложкою до однорідності. Утворився такий гарний, приємний жовтий колір, хоча тут всього 2 яйця. До борошна, яке я попередньо просіяла, виливаємо нашу рідку масу. Вимішуємо ложкою, поки це буде можливо. Потім перекладаємо тісто на поверхню, присипану борошном та гарно вимішуємо. Тісто вийшло м'яким, з ним зручно працювати. Вимішуємо тісто 5-7 хвилин. Для подальшої зручності роботи з тістом виливаємо на його поверхню 2 столові ложки олії та вимішуємо ще кілька хвилин. Тісто вологе і не липне до рук та тримає форму. Формуємо з тіста кулю та перекладаємо його у велику ємкість. Стінки миски я змащую олією, щоб тісто не прилипало. Перекладаю тісто і відправляю на 2 години в тепле місце, щоб воно підходило. Дві години минуло тісто чудово підросло. Перекладаємо його на робочу поверхню та формуємо з нього руками прямокутник, щоб було зручно вмішати в нього родзинки або цукати. Я взяла 100 г родзинок та присипаю їх столовою ложкою борошна, щоб вони рівномірно з'єдналися з тістом. Попередньо я замочила родзинки в міцному та солодкому чорному чаї, щоб вони стали соковиті та не втратили смак та колір. Складаємо тісто в такий конвертик від краю до середини всі сторони. Та ще раз вимішуємо тісто пару хвилин, щоб родзинки рівномірно розійшлись по тісту. Нашого тіста достатньо на 3 середні паски. Діаметр нашої форми 13 см, а висота стінок 8 см. Тож, ділимо тісто на три рівні частини та з кожної формуємо рівні кульки, руками очищаючи верхівку від родзинок, що утворилась рівна поверхня, та родзинки не погоріли. Настав час переміщати тісто у форми. Стінки формочок можна притрусити корицею для аромату. Накриваємо пасочки тканиною, щоб вони не обвітрились, та залишаємо їх ще на 1,5-2 години в теплому місці. Видно, як пасочки гарно підросли. Відправляємо їх на 30-35 хвилин розігріто до 180 градусів духовку. Даємо паскам охолонути та знімаємо форми. А тепер можемо робити нашу ідеальну глазур. Вам потрібно 6 г желатину змішати з 2 столовими ложками холодної води. Я залишаю на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. Тим часом я змішую 2 столові ложки води та 120 грам цукрової пудри. Або можна замінити цукром. Та підігріваю це постійно помішуючи, щоб досягти розчинення пудри. Доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Цей сироп я виливаю в іншу ємкість. Сюди додаю вже готовий желатин та, по бажанню 1 чайну ложку лимонного соку для смаку та для білого кольору глазурі. Міксером збиваю до утворення густої маси, щоб було зручно наносити на пасочки. Можна взбивати менше, якщо любите гарні потьоки. Наша глазур готова. Якщо вам потрібно більше глазурі, то загальна формула для приготування на 1 г желатину потрібно 20 г пудри або цукру. Наносимо глазур на готові охолоджені паски. Декоруємо по бажанню і лишаємо, поки глазур повністю підсохне. Я прикрашаю паски посипкою та горішками. Але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться. Наші пасочки готові до свята. Гарний колір, ніжна структура, ароматне тісто та ідеальна глазур. Така паска довго зберігається, а глазур не опадає. Обов'язково приготуйте за цим рецептом та пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!